Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до країни математики. В країні математики ми зустрінемося з жителями цієї країни, пригадаємо, як їх звати, та будемо виконувати багато цікавих завдань. Впевнена, що наша подорож вам сподобається.
У країні математика жила собі фігура. Ось така. Звали її квадрат. Розгляньте цю фігуру. Скільки в неї кутів? Сторони однакові за довжиною чи різні? Так, дітки, у цієї фігури чотири кути і сторони всі рівні. Назустріч квадратові котився. Хто? Подивіться, як називається ця фігура? Чому ви так вирішили? Так, це круг, тому що в нього немає кутів. Квадрат говорить: круг, давай дружити. Круг відповідає: ми дуже різні, ми не зможемо дружити. А чим же відрізняється круг від квадрата? У квадрата є кути і сторони, а у круга немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругу і квадрату йде яка фігура? А чому вона так називається? Квадрат з кругом звернулися до трикутника. Давай дружити разом. Трикутник відповідає: ми не зможемо дружити, ми дуже різні. Чому трикутник так відповів? Чим відрізняються фігури? Так, трикутник має три кути, а квадрат чотири, а от круг зовсім кутів не має. Невже фігури не зможуть подружитися? Давайте їм допоможемо. Якщо ми знайдемо хоча б якусь однакову ознаку у всіх трьох фігур, то вони одразу стануть друзями. Подивіться уважно, що спільного у квадрата, трикутника і круга? Форма? Ні. А колір? Правильно, всі фігури однакового кольору, отже вони зможуть дружити.
А зараз пограємо в гру. Що зайве? Вам потрібно розглянути картки, на яких зображені геометричні фігури, та сказати, яка ж фігура там зайва. Давайте подивимось на першу картку і визначимо, які там фігури і яка ж зайва.
Так, зайва фігура трикутник, тому що там всі квадрати. Подивіться уважно. Зайва квадрат, бо всі інші круги. Зайвий квадрат, бо всі інші фігури трикутники. Зайвий круг, бо всі інші трикутники. Зайвий круг, бо всі інші квадрати. Молодці, малята, час трішки нам відпочити. Трішки відпочили, а у нас нове завдання від наших геометричних фігур. Для вас ще одна гра «Підбери геометричну фігуру». Вам потрібно розглянути предмет, назвати його і сказати, на яку геометричну фігуру він схожий. Ось погляньте, наприклад, це телевізор. Він схожий на прямокутник. А тепер пограйте ви. Сподіваюся, малята, ви всі гарно справились з завданням. А тепер, малята, для наших геометричних фігур давайте побудуємо багатоповерховий будинок із конструктора Лего.
Ось такий багатоповерховий будинок вийшов у мене. А фото ваших будиночків я буду чекати з нетерпінням. Ось і закінчилась наша подорож до країни математики. Тож час повертатися. До нової зустрічі, малята!